Мене. Я був, як і всі остальні молоді хлопці, я свого часу е, так само жив, вроді би дитина віруючих батьків, ходив в зібрання, мав певний труд, що то там робив в церкві, і, можливо, е, як всі остальні у церкві, але одного разу Господь мені показав у сні таку картину, яку я потім пізніше просив у Бога, щоби Він мені частично дав забути те, що я бачив. Одного разу Бог мені показує таку картину, ось ця велика безодня, немов би болото величезне, і у тому болоті багато людей, віруючих, вони не можуть вибратись звідти. І вони там, я бачив всіх членів нашої церкви, багатьох, які там бовтаються в тому болоті і не можуть ніяк когось, деколи якийсь підходив муж у білій одежі, я так розумів, що це ангел, і подекуди декого витягував із того багна. Я бачив ось цей престол, на якому сиділа певна особа, і слова, які я чув, каже, що кожному прийдеться стати перед судом і дати відповідь за свої діла. І я бачив себе, що я стояв на краю ось цієї прірви, на краю ось того обрива, і я чувствував, як якась особа невідома, яка мала темний вигляд, старалася мене туди спихнути. Я дуже довго боровся, я дуже довго я проснувся від того сну, весь був мокрий. Я зрозумів, що те життя, яке в мене було до того часу, воно не було зовсім таким, як я думав, що це добре. Хоча я відвідував зібрання, хоча я молився, хоча я був такий, як всі остальні, хоча я ніс труд у церкві, але я не, не був в такому состоянні, як би мав бути. І я міг би дуже швидко оказатися в тому болоті. Я потім довго просив у Бога: Господи, дай мені забути цих людей, тому що я не маю права щось говорити, я не маю права, а воно в моїй пам'яті спливає. Я хотів би говорити про милості Божі. Я хотів би говорити про те, що Бог не міняється. Він учора, сьогодні і навіки той самий. Слідуючий текст Священного Писання я зачитаю, говорить і каже такі слова. Це післання до євреїв, тринадцятий розділ, сьомий вірш. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. І п'ятнадцятий.
Отже, завжди приносимо Богові жертву хвали, це, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Слава нашому Богу! Я хотів би сьогодні говорити про те, одного разу в своєму житті, я коли був ще дитиною, у мене була хвороба, астма, і батьки довго молилися, і одного разу Господь явив милість свою, оздоровив мене. У мене були такі моменти, що я не хотів жити на цій землі. У мене були такі моменти, що я думав: Господи, ну вже, нехай вже один раз закінчиться це все і все. І одного разу Господь явив милість, оздоровив мене. Слава нашому Богу! І можна було б багато розказувати ще моментів, можна було б багато свідчити. Я пам'ятаю момент із свого життя, коли мій третій син, який родився, в нього була проблема із хребтом, він був на так на бік нахилений, і моя дружина лежала з ним в лікарні, і одного разу перед тим ще вона говорить і каже: подивись, я бачу ту картину. Вона приходить з лікарні і показує мені знову, що в нього нічого не змінилося, але я бачу його по-інакшому. Коли вона була в лікарні, я заложив піст і молитву. Три дня я постив і молився, і Бог явив свою милість. Сьогодні він такий висотою, як я, стрункий.